Всім привіт! Я сьогодні нарешті вихідна знов і займаюся сугубо садом. Що в першу чергу сьогодні хочу зробити? Ось наколотила фундазола 15 грамів на 10 літрів води, буду проливати зараз всі клени. За рахунок того, що земля зараз мокра, перед цією хімією зволожувати не потрібно. Тобто просто вже розмішану до такого розчину можна прямо поливати під корені, бо клени почали просинатися і зараз саме буде прогресувати цей вілт. Тому сьогодні я все проливаю, всі клени і що там ще, клематиси в корінь. А як трошки потеплішає і буде гарна погода, бо сьогодні дуже вітряно, то я пройдуся по листячку. Хай тільки листячка почне бруньки лопатися і з'являтися листячка, вже буду обробляти фундазолом по листу. Там вже буде 10 грам на 10 літрів води. А поки що все тільки в корені. Так, я купую фундазол одразу в таких великих баночках по 200 грам, щоб мені на все вистачило, на весь сезон. І обробляю. Пізніше буду обробляти хвойні і саме клени по листячку. Значить, на великий отакий клен свій я виливаю десь приблизно ведро розчину. На такі, що поменше клени, такі там до метра, десь близько пів ведра, можливо, трошки більше. І враховуючи те, що у кленів поверхова коренева система, то я поливаю потрошку тако повністю периметр. Так, потрошку почала досаджувати цей куточок. Під буском посадила гортензію метельчату. Сюди перенесла іріс, бо спочатку його тому посадила, зараз там у мене стільба. Сюди перенесла іріс, там далі сон трава. Посадила дві троянди спрейки, сорт Тереза. Колір мені дуже сподобався. Я думаю, що з білими гортензіями буде дуже цікаво виглядати. Вони такі, ці троянди, червоно-помаранчеві, якийсь в кораловий колір, ну, дуже такі незвичні. Це тис ягідний, саме звичайний. Він, звісно, росте швидко, але буду застригати. Хочу тут такий цільний бордюр зробити. А можливо, це будуть три окремі кулі, я ще точно не вирішила, але поки що застригла, хай наростають. Самі прості тиси, самі невибагливі. А, правда, якщо випустити їх і не застригати, вони дуже великими деревами ростуть. Але ж у мене є вже один бордюр, я його стрижу, і він досить добре тримає форму. Тобто не сильно він так прям поспішає вгору рости. Стрижу два рази на рік і норм.
Тут так ще й не визначилась, щось буде плакуче невисоке, подумаю. Ну і тут я вам вже показувала. Перенесла ще сюди маленький барбарис Ауреа. Здається, він так називається, але щось він не дуже схожий на Ауреа. Він дійсно жовтий, яскравий, але дуже-дуже повільно наростає. І мені це дуже подобається, і йому тут якраз буде місце поруч з блакитною ялицею. І тут будуть жовті троянди Каталіна, ось вони дві, тому буде красиво. Знову ж іріс отамого. Поки що посадила нютіни глазки і помаранчевий барбарис Orange Ice перенесла сюди. Ну, далі побачимо. Сюди маленьку фотінію ще посадила. І я думаю, що на цьому яскравому контрасті червоного листя з жовтими трояндами буде досить непогано. Тобто куточок вийшов такий яскравий, з яскраво-лисним церсісом. Влітку він буде більш спокійніший, а навесні все це буде яскраве, пістряве і таке, як я люблю. На те вона і весна, бо у нас самі яскраві місяці саме квітень-травень і вже жовтень. А далі продовжую висаджувати, продовжую мульчувати. Ще спочатку прокладу полив крапельний, а тоді вже буду засипати крупною корою, і коли вже висаджу отому рослинки. У мене взагалі тут виникла ідея посадити отому японський клен невеличкий, який такий розлогий з червоним листям. І за рахунок того, що тут блакитний колумнаріс, зелена якраз якась яскрава буде або ялина, або кедр, або, ну, може, навіть модрина плакуча. Я ще точно не вирішила. І червонолисний клен плаский буде, думаю, дуже гарно. Так, іду далі працювати. Буду зараз трошки різати рослинки. І я думаю, що день-два і буду обробляти, бо вже пора. Вже рослини хочуть добрива з хімією від шкідників, від хвороб. Вирішила почистити водоспадик. Прудики, міні-ставочки інші чистити не буду, тільки сачком повибираю листя. А тут за рахунок того, що дуже маленький об'єм води, листя з саду, з фруктового, з черешень нападало дуже багато, тому вимушена була витягнути всю німфею, бачите, воно просипається, вичистити все листя. А зараз ось пообрізаю, почищу м'ятку, бачите, вона вже лізе на поверхню, і долью чистої водички, і це вже на весь сезон. Тобто буду тільки доливати, ні чистити, нічого, ні мити не буду. Німфею ту так і лишила в тому горщику, що вона росла, бо вона в минулому році була посаджена дуже маленькою, не квітла жодного разу. В цьому році, сподіваюсь, вже побачити квітування. Добрива у вигляді пірамідок осмокоту досиплю, дотикну трошки пізніше, коли вже буде тепленько-тепленько і водичка буде тепленька.
І буду бачити, що вже проснулося і прям стартануло, тоді добавлю добрива. Зараз тільки налью водички, поприбираю воно ще там листячка, і можна буде вже занурювати насос, але батарею сонячну ще підключати не буду, бо трошки зарано. Хай почнуть набухати всі бруньки, хай вже листячко вилазить, тоді вже буде журчати струмочок, як буде сонечко і буде тепленько. І хочу вам показати, що зробив останній мороз, той, що був мінус 10 у нас пару ночів. Бачите, підмерзле листячко, хоча сама фотінія досить морозостійка, до 23 морозу витримує. Чому це так сталося? Бо у нас була дуже тепла зима, і всю зиму фотінія росла. Я вам показувала в усіх відео її, яка ж вона гарна. Тому листячка були молоді, гілки не визрівші, і через те мороз пошкодив саме молоді листочки. Що зараз робити? Ну, по-перше, можна буде трошки тепліше буде обробити чимсь антистресом якимсь. Це може бути кіндал, мегафол, віва, що у вас є, пін чи там бурштинова кислота, що є під рукою. Оце все, оці всі молоді гілки варто обрізати. Тобто почки цілі, вони підуть в ріст, але ж оці листячка, вони попадають. І щоб у вас не стояли голі гілки, ви всі їх підріжете. І вона знов піде наростати і буде навесні, влітку дуже гарна. Тому це не критично, не страшно, неприємно, псує вигляд, але все це поправимо і все це передбачувано через те, що все було в рості. Тому це все можна буде застригти, оці листя познімати, позрізати всі і застригти до зелених або просто вкоротити. І підуть сплячі бруньки на у цих гілках зрізаних підуть в бок, і буде дуже гарно, і все буде нормально. Тому не переживайте, не переймайтеся, нічого критичного такого нема. Не можна не милуватися оціми манюнями гарненькими. Які ж вони класнючі. Я їх натикала по всіх ділянках, бо вони так мені око радують. Ще не осипались ягоди барбарису, але вже квітнуть морозники. Тобто зима і весна зустрілися разом. Сьогодні стригла рози, достригала, бо до того не все встигла. Зараз вже прибираю гілки ці і вже троянди. І вже троянди можуть починати спокійно собі наростати. І будемо чекати на квітування.
Трошки підмерзла. Важко сказати, підмерзла чи підгоріла, бо вдень плюс 20, вночі мінус 10, і все це впродовж пару днів. Таке враження, що земля була замерзша, випаровування на сонці велике, через те воно і трошки як-то підмерзло і згоріло, а з цього боку, де більше сонечко було, наче нормально. Ну, все це обріжу, буде жити, буде все з нею добре. Тому не сильно хвилююсь. Всім дякую за перегляд, всім гарного тижня нового, миру, добра, спокою, тиші, любові в серці і навкруги. Пока-пока, до нових зустрічей, до нових відео.